Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Друзі, доїдемо до нашого етера Петра Черника, військового експерта, аналітика. Пане Петре, доброго вам ранку.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, хотіла би поставити вам запитання з приводу ситуації в тимчасово окупованому Криму. Крим готується до контрнаступу, будує фортифікаційні спорудження. Як ви бачите зараз ситуацію в тимчасово окупованому Криму?
Ну, якщо ви говорите про ті фортифікаційні спорудження, котрі вони будують вздовж е, узбережжя, то, направду, з воєнної точки зору вони не мають жодного значення, бо ніхто в моря штурмувати Крим не буде. В першу частину це, в першу чергу це все робиться для того, щоб підняти власне, що про нас вже близько, і треба якось до цього готуватися. Як би це дивно не звучало, але брати Крим у воєнному сенсі, як я це бачу, в якійсь частині навіть легше, ніж проходити стару лінію розмежування по Донбасу до двадцять четвертого лютого минулого року. Потрібні далекобійні ракети, щоб повністю знищити Кримський міст, і потрібна хороша авіація, щоб закривати повітря над Кримом. Якщо це вдасться зробити, то рано чи пізно всі там і цивільні, і військові будуть виснажені, і воювати не буде кому.
Пане Петре, а от ви дійсно ви назвали ті умови, про які постійно говорять генерали Девід Петреус, Бен Ходжес, що нам потрібна далекобійна зброя, далекобійні ракети, Атакамс, ну і, звичайно, що авіація. Але ми вже отримали інформацію від Ллойда Остіна і від Марка Мілі про те, що ані Атакамс найближчим часом, ані еф шістнадцять ми не отримаємо.
Ну, я би не був аж настільки скептичним. Давайте нагадаємо танковий лід. Ми також билися місяць часу. Дайте танки, дайте танки. І так виглядало, що їх ніхто не хоче давати, а у підсумку щонайменше триста машин найсучасніших танків нас йде. Дійде. Якщо мислити від протилежного, то нагадаю, у червні ми зламали мільйон списів навколо хаймерсів. Вони надійшли. Потім ті самі списи ламалися навколо систем Мікс чотири Патріот. Дуже було багато скепсису, що вони вони у нас є. За танки я вже говорив, і не маю ні найменшого сумніву, що і авіаційна крига в обов'язковому порядку скресне. Те, коли, за яких обставин, які авіаційні комплекси ми отримуємо, я, звичайно, спрогнозувати не можу. Сам персонально залишаюся палким прихильником у першу чергу машин еф шістнадцять.
А, пане Петре, от, цікаво почути вашу думку щодо цього витоку, а, нібито планів, спільних планів Пентагону і е, ЗСУ щодо контрнаступу. Чи ви погоджуєтесь з висновком а, Інституту вивчення війни, що це може бути, ну, по-перше, е, все, все ж таки черговим російським фейком, а по-друге, може свідчити все ж таки про страх серед військової е, воєнкорівської спільноти Росії щодо прийдешнього українського контрнаступу?
Те, що у них є страх перед цим контрнаступом, я не маю ні найменшого сумніву. Але все ж таки можна припустити, що яка, якась частина цих документів є правдивими, навіть якщо там щось переробили, домалювали і тому подібне. Викажу свою позицію, чому це відбулося саме зараз. Момент перший, попереду Рамштайн. І росіяни оцим таким інформаційно-психологічним тиском намагаються посіяти якусь паніку, недовіру союзників один до одного. І в першу чергу, щоб ми, українці, в тих викривлених цифрах стосовно наших утрат засумнівалися у нашому воєнно-політичному керівництві. На мій погляд, жодної мети цієї мети не досягнуто. Другий момент, не забуваємо, пропаганда в них мусить працювати. Вони мають показувати, що дивіться, які в нас могутні спецслужби, що украли документи навіть у всемогутнього Пентагона. І, на мій погляд, найголовніша мета – це починати розхитувати саме американське суспільство проти президента Байдена. От, мовляв, Байден не контролює ситуацію і не може зберігати державні секрети. До нової президентської гонки по великому рахунку уже небагато. І з нового року вона вже почнеться. І росіянам треба зробити все можливе, щоб Байден вдруге не сів у своє крісло.
А пане Петре, якою ви бачите зараз ситуацію в Бахмуті? Ворог все ж таки, попри втрати шалені, і про це говорить пані Ганна Маляр, він іде, іде і іде, використовуючи, до речі, не тільки вагнерівців, я так розумію, а ще і десантників.
Бахмут виконує своє стратегічне завдання. Він сковує сили противника для більш ширших контрнаступальних дій по всій лінії розмежування. Там, направду, перемелюється гігантська кількість їхнього особового складу живої сили і техніки у тому числі. Він уже символічний для них у психологічному і політичному сенсі. Путін віддав не то дев'яте, не то десяте, а я вже збився з ліку, який наказ, щоб виходити на адміністративні кордони Донеччини, а Бахмут не дозволяє це зробити. Навіть їхній чорноротий терорист Гіркін сказав, що Бахмут – це такий собі Сталінград навпаки. Нагадаю, нацистська Німеччина в сорок другому — сорок третьому році зламала зуби під Сталінградом, а потім почався великий контрнаступ радянських військ. І десь у такій історичній паралелі він направду виправдовує своє утримання. До сорока відсотків міста ще залишається за нами, і в мене є стриманий оптимізм, що ми зможемо перетворити цю точку у таку собі потенційну дорогу далі на Сєвєродонецьк і на Лисичанськ, бо це все ж таки височина. Розуміємо, що відхід звідти – це відхід в інші е, конгломерації забудови Часів Яр-Костянтинівка або Краматорськ-Слов'янськ. І відбивати потім його буде дуже важко. Разом з тим, нам треба виграти війну. Битви можуть бути програшними. Вихід із Бахмуту не буде катастрофою.
Пане Петре, ну дійсно, тут питання в тому, що е, Бахмут для Путіна катастрофічно важливий. На вашу думку, чому Путін ставить постійно таку задачу захопити Бахмут? І це взагалі ключовою метою, хоча Американський інститут вивчення війни вже зробив заяву, що оце масштабне е, фактичний наступ росіян, який відбувається, можливо, з кінця двадцять другого року, він провалився і жодних завдань не виконано.
Не зовсім поділяю таку точку зору, що він провалився. Дійсно, оперативний стратегічний тиск на цьому напрямку в першу чергу відбувається із кінця листопада. Чому саме тоді, коли велике угруповання, доволі чисельне і доволі підготовлене, вивели із правого берега Дніпра Херсонщини і зосередили саме там. Давайте справедливості заради скажемо, що Соледар вони таки зуміли відбити, і на цю хвилину вони перебувають у стані атакуючої сторони до сьогодення, а ми у стані маневрової оборони. Чи понизився оперативний тиск? Однозначно так. Якщо у березні середня частота атак на день складала сто десять — сто двадцять атак, то зараз у межах сімдесяти. Це серйозне пониження. Однак, на мій погляд, некоректно казати, що провал відбувся повністю. Чи зазнають стратегічної поразки? Однозначно так. Чи буксують? Однозначно так. Чому для Путіна так важливо? Тому що це ключі до Донеччини. А вийти на адміністративні лінії і кордони Донеччини – це для них уже справа честі.
Пане Петре, трохи геополітичного ширшого контексту, ну, з приводу і візиту Макрона до Сі Цзіньпіня і е, певні спільні заяви. Ну, наскільки ви все ж таки вважаєте, що Пекін може все ж таки е, припинити цю війну, наскільки він цього все ж таки хоче? Ну, зокрема, я тут говорю і про спільну заяву щодо непри... неприпустимості використання ядерної зброї, але от щось новеньке ми почули від китайської сторони про те, що має бути припинено саме е, терор проти громадянського населення.
Ну, Китай займає дуже таку цікаву, я б сказав, хитру позицію. Вони завжди такими були. Для китайців, як би це дивно не звучало, заморожування цього конфлікту було би неймовірно вигідним. Чому? Тому що якщо збережеться хоч якась лінія розмежування і на довший час, то це для китайців буде сигнал, що колективний Захід готовий ковтати поразки такого типу. Китайці готові, на мій погляд, атакувати Тайвань. Сі Цзіньпін вже чітко це сказав своїм генералам: не бійтеся, не бійтеся воювати. І якщо українська війна закінчиться хоч з якоюсь лінією розмежування, то це буде дуже серйозний, на мій погляд, вже третій раунд поразки колективного Заходу від Китаю. Бо перший раунд – це ковід в Захід його програв, другий раунд – це примирення шиїтів і сунітів, тобто Саудівської Аравії і персів, іранців. Це дуже серйозна перемога китайців. І якщо так стається, то, звичайно, Китай собі задасть думку, а чи можна атакувати Тайвань? Звичайно, що можна. Тому я дуже упереджено і вкрай підозріло ставлюся до всіх їх мирних ініціатив. Не забуваємо, Китай – це також дуже велика і серйозна тиранія. І якщо хтось думає, що вони чимось кращі від росіян, то глибочезно помиляється. Ми є частиною євроатлантичного простору, ми боремося, б'ємося за весь демократичний світ і будь-які інвекції Китаю, на мій погляд, нам цікаві виключно на рівні діалогу. А чи може Китай умовно натиснути на Путіна? Може. Однак останній візит Сі Цзіньпіня показав, що Путін має свою гру. Тільки Сі Цзіньпін поїхав, він дав йому ляпаса і нібито розташує зброю у Білорусі. Китайці таке підняти не можуть. І найголовніше, вони можуть довго чекати. Вони такі є десятиліттями, вони нікуди не поспішають.
Пане Петре, от є ще дві новини. Перша — Укроборонпром і польська група е, уклали угоду про взаємодію в сфері виробництва танкових снарядів калібру сто двадцять п'ять міліметрів. США передадуть Україні експериментальну зброю проти іранських дронів. От нам цікава ваша думка з приводу дійсно боротьби з іранськими дронами, ну і захист від ракет ворога, ну і так само снарядний голод, про який постійно говорить, е, говорить в Збройних силах України.
Снарядний голод є, на жаль, і його поки що скасувати ми не можемо. Ніхто не чекав класичної війни Першої світової, бо це війна Першої світової, тобто величезні масовані артилерійські удари. Якщо на початок цієї війни росіяни мали запаси снарядів у межах від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів, це неймовірно багато, то, то вся армія США мала запаси всього-навсього два з половиною мільйони. Росіяни на місяць можуть виробляти на цю хвилину до ста двадцяти п'яти тисяч снарядів, а американці тільки на літо вийдуть до п'ятдесяти тисяч. Це дуже серйозно, бо на початок війни могли виробляти до тринадцяти тисяч. Але рано чи пізно ці запаси у росіян закінчаться, за винятком, якщо не приведи Господи, китайці не почнуть постачати, бо більше вони не мають де взяти. А величезний євроатлантичний конвейер таки запустився. Просто, на жаль, він не розженеться такими швидкими темпами, як би нам цього хотілося. Новітня зброя, буквально два, два слова, по, це дійсно найновіша розробка, котра є у боротьбі із безпілотниками, і в її основу поставлена дуже якісна високошвидкісна гармата М двісті тридцять, яка, до речі, є комплектуючою головною гарматою до ударного гелікоптера «Апач». Дуже себе добре застосувала. Чому саме так? Дорогі ракети тратити на маленькі безпілотники дуже дорого. Зуміли зробити систему, котра з оптико, з оптико-електронними різними засобами ці вичисляє.
об'єкту, в першу чергу шахіди, а високошвидкісна гармата вистрілює цілу пелену тридцятиміліметрових боєприпасів, які дефрагментуються і уражають оці безпілотники. Перевага в тому, що можна ставити на звичайний пікап. Процес нарощування якісної зброї у світі триває, і українська війна є механізмом до нового технологічного підходу. Маю на увазі дрони і системи боротьби з
Пане Петре, дякуємо вам за ваш фаховий аналіз. Традиційно запрошуємо ще в етери прямого. Петро Черник, військовий експерт. Дякую вам дуже.